Що тебе чекає в кінці цього навчального року? ЗНО чи мультитест? Я, мабуть, буду першим, хто дасть відповідь тобі на це питання. Але традиційно я тебе запрошую на свій математичний курс, де я буду вчити тебе математиці, і я доведу, що математика, по-перше, цікава, по-друге, зрозуміла. Контакти, як зі мною зв'язатися, я залишу під цим відео. І так, що ж нас з тобою чекає в кінці цього навчального року? ЗНО чи мультитест? Дивись, ніхто ще нічого не знає, офіційної інформації немає. Але ми ж можемо з тобою аналізувати, да, ситуацію, яка зараз в Україні, і думати. Давай разом думати. От в тому навчальному році, в кінці того навчального року, було прийнято рішення провести мультитест замість ЗНО. Чому? Бо були деякі події, да, які ми всі знаємо, сумні події в Україні були і вони є. А давай з тобою подумаємо, а в цьому році навчальному стало краще чи стало гірше? На мій погляд, я думаю, та не на мій погляд, це просто факт, що стало гірше. До тих проблем, які були в тому навчальному році, до тих проблем добавилася ще одна проблема з електрикою. Поэтому, дорогий мій друг, з ймовірністю 99,99999% можна сказати, що буде мультитест. Тому що, якщо в тому році при тих обставинах вирішили, що буде мультитест, то було б дивним, якби в цьому році при цих обставинах, які стали ще гіршими, ніж ті, що були минулого року, було б дивно, якби ЗНО зробили. Поэтому я думаю, що буде мультитест. А там побачимо.